На календарі початок дві тисячі двадцять шостого року, і поки на поверхні виють сирени, під землею тисячі українських дітей продовжують писати контрольні роботи. Це не сценарій постапокаліптичного фільму, а нова реальність інженерної інфраструктури України. Ми говоримо про безпрецедентний будівельний проект – створення національної мережі підземних шкіл-фортець. Важливо одразу розставити акценти. Це не переобладнані радянські підвали з мішками піску на вікнах, це повноцінні автономні кампуси, заглиблені в ґрунт на шість метрів, які проєктувалися з нуля за нормами фортифікаційних споруд. Проте шлях до цього архітектурного рішення був еволюційним і почався з вимушених кроків. Згадайте весну дві тисячі двадцять четвертого року, коли Харків став піонером підземної освіти, запустивши класи безпосередньо на станціях метрополітену. Це був логістичний подвиг, навчальні зони відокремлювали шумоізоляційними перегородками, а вентиляція метро працювала на межі можливостей. Але метрополітен – це транспортна артерія, а не школа. Постійний гул потягів, вібрація, штучне освітлення та обмежений простір змусили інженерів шукати більш стале рішення. Так народилася концепція окремої підземної школи, споруди, що поєднує безпеку військового бункера з ергономікою сучасного освітнього простору. Харківський індустріальний район став полігоном для першого такого об'єкта. Саме тут була зведена перша в Україні спеціалізована школа-фортеця площею сімсот квадратних метрів. Вона розрахована на дев'ятсот учнів у дві зміни та має двадцять повноцінних класних кімнат. Цей об'єкт став прототипом, за яким почали розбудовувати систему захисту по всьому місту. Станом на січень дві тисячі двадцять шостого року Харків масштабував цей досвід до восьми функціонуючих закладів. Майже двадцять тисяч дітей отримали можливість вийти з онлайну і сісти за реальні парти. Це колосальна цифра, яка демонструє, що місто адаптувалося до життя під прицілом балістики. Естафету негайно перейняло Запоріжжя, яке знаходиться в зоні ураження не тільки ракет, але й коригованих авіабомб.
Перша запорізька школа-фортеця відкрила свої гермодвері у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, ставши сигналом для всього регіону. Тут будівництво ведеться ще інтенсивніше через критичну близькість до фронту. Сьогодні в Запорізькій області реалізується масштабний план зі створення понад двадцяти таких об'єктів. Це перетворює регіон на один великий будівельний майданчик, де екскаватори вгризаються в землю, щоб створити безпечні острови для навчання. Географія проекту розширюється синхронно з зростанням загроз. Якщо поглянути на загальнонаціональну статистику, то на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року мережа налічувала близько ста п'ятдесяти підземних шкіл.
Загалом же в Україні створено понад сто вісімдесят безпечних освітніх просторів різного типу. Це мільярди гривень інвестицій з державного бюджету та фондів міжнародних партнерів, таких як ю ес ей ай ді. Повернення до офлайн-освіти має не лише педагогічне, а й стратегічне економічне значення. Коли дитина перебуває у безпечній школі, батьки можуть повернутися до роботи. Це оживляє економіку прифронтових міст, не даючи їм перетворитися на депресивні зони відчуження. Соціальний аспект не менш важливий. Після років ковідної та воєнної ізоляції діти відновлюють навички живого спілкування. Психологи відзначають, що навчання в таких школах знижує рівень тривожності, адже діти відчувають фізичну захищеність масивних конструкцій. Українські підземні школи стали унікальним світовим ноу-хау. Жодна країна в сучасній історії не будувала освітню інфраструктуру з таким рівнем захисту в умовах активних бойових дій. Це архітектурна відповідь на загрозу фізичного знищення нації. Але щоб назвати школу фортецею, недостатньо просто викопати глибоку яму. Головний виклик для будівельників полягав у тому, щоб конструкція витримала пряме влучання ракети С триста. Це вимагало застосування спеціальних марок бетону та складних арматурних каркасів. Як саме інженери розраховують навантаження ударної хвилі та як виглядає пиріг захисної стіни товщиною в сорок сантиметрів?
Далі ми детально розберемо інженерію виживання та зазирнемо всередину систем, що забезпечують автономність цих підземних міст. Коли будівельна техніка вперше почала розкривати ґрунт в індустріальному районі Харкова, перед інженерами стояло завдання, яке не викладають у звичайних архітектурних вузах – створити об'єкт цивільної інфраструктури з характеристиками військового бункера. Це був перший крок до створення простору, де фізика бетону мала перемогти фізику вибуху, і помилка в розрахунках тут коштувала б занадто дорого. Основна складність цього проєкту полягала не в архітектурних вишукуваннях, а в суворій математиці заглиблення. Адже щоб гарантувати безпеку, будівельникам довелося спуститися на шість метрів під землю. На цій глибині тиск ґрунту вже стає критичним фактором, що вимагає використання специфічних марок бетону та посиленого армування, яке зазвичай застосовують при будівництві мостових опор чи дамб. Конструктивним серцем цієї підземної школи стала монолітна залізобетонна плита перекриття, товщина якої сягає сорока сантиметрів, що є безпрецедентним показником для освітніх закладів. Така потужність захисного шару – це не перестраховка, а пряма відповідь на балістичну загрозу, що постійно нависає над прифронтовими містами Сходу України.
Згідно з розрахунками військових інженерів та проєктувальників, саме така конфігурація здатна витримати пряме влучання ракети комплексу С триста. Споруда спроєктована так, щоб енергія вибухової хвилі розсіювалася по зовнішньому контуру, залишаючи внутрішній простір герметичним і неушкодженим, що перетворює школу на справжню фортецю під шаром землі. Проте будівництво підземної школи – це не лише зведення стін, а й організація масштабного внутрішнього простору площею у сімсот квадратних метрів без зайвих опор. Інженерам вдалося спланувати розміщення двадцяти повноцінних класних кімнат у цьому бетонному периметрі, забезпечивши при цьому жорсткість конструкції, яка не складеться як картковий будинок при зовнішньому навантаженні.
Логістика безпеки тут прорахована для дев'ятисот учнів, які навчаються у дві зміни, і це створює колосальне навантаження на системи життєзабезпечення. Знаходження такої кількості людей у замкненому підземному об'ємі вимагає вентиляційних рішень промислового рівня, адже звичайні витяжки тут просто не впораються з рівнем вуглекислого газу. Саме тому школа обладнана сучасними системами примусової вентиляції з рекуперацією повітря, які працюють за принципом підводного човна або космічної станції. Вони не лише подають кисень, але й фільтрують повітряну суміш, забезпечуючи стабільний мікроклімат незалежно від того, що відбувається на поверхні, чи то пожежа після прильоту, чи пилова буря. Критичним параметром для сертифікації такого об'єкта є його повна автономність, тому школа не залежить від міських комунальних мереж, які часто стають цілями ударів. У технічних приміщеннях встановлені потужні генератори та запаси палива, що дозволяють підтримувати освітлення та роботу систем життєзабезпечення протягом кількох діб без зовнішнього живлення. Питання водопостачання також вирішено радикально. Об'єкт має власні свердловини та резервуари з водою, інтегровані в захищений периметр. Це означає, що навіть у випадку повного блекауту та руйнування міської інфраструктури водоканалу діти та вчителі матимуть доступ до питної та технічної води без жодних обмежень. Такий рівень інженерної підготовки ставить ці споруди на щабель вище за звичайні протирадіаційні укриття чи переобладнані підвали багатоповерхівок. Це складний організм, де бетонні м'язи захисту поєднані з нервовою системою датчиків та комунікацій, прихованих за масивними герметичними дверима та шлюзами. Будівництво подібних об'єктів у Запоріжжі та Харкові стало викликом для підрядників, яким доводилося працювати в умовах постійних повітряних тривог, не зупиняючи процес ні на день.
Заливка бетону, монтаж арматурних каркасів та прокладання кілометрів кабелів відбувалися в рекордні терміни, адже кожен день затримки відкладав повернення дітей за парти. Ця школа в індустріальному районі стала прототипом, на основі якого зараз розробляються типові проекти для інших регіонів України, масштабуючи концепцію підземної фортеці. Інженерні рішення, перевірені тут, тепер закладаються в фундаменти нових шкіл від Запоріжжя до Дніпра, створюючи єдиний стандарт безпеки. Ми бачимо унікальний приклад того, як вимоги воєнного часу трансформували саме поняття капітального будівництва в освітній сфері. Замість високих вікон і скляних фасадів пріоритетом стала товщина перекриттів та глибина залягання, що назавжди змінило будівельні норми для прифронтових зон. Однак навіть найнадійніша бетонна коробка може стати психологічною пасткою, якщо всередині вона нагадуватиме похмурий склеп. Далі ми побачимо, як дизайнерам вдалося зламати відчуття підземелля і чому інтер'єр тут важливий не менше за арматуру.
Безпека стін дозволила повернути дітям те, що війна намагалася відібрати – живе спілкування. Але сам бетон не здатен замінити атмосферу дитинства. Коли важкі герметичні двері відрізають зовнішній світ, ви не потрапляєте у похмурий склеп, адже архітектори зіткнулися з безпрецедентним викликом – створити простір на глибині шести метрів, який не тисне на психіку. Сучасна підземна школа у Харкові, яка стала флагманом цього проєкту, ламає всі стереотипи про фортифікаційні споруди своєю яскравою візуальною естетикою. Тут, в індустріальному районі, на площі у сімсот квадратних метрів, дизайнери використали спеціальну колористику та систему освітлення, що імітує денний спектр, аби нейтралізувати відчуття замкнутого підземелля. Це вже не ті вимушені класи на станціях метрополітену, з яких починалася історія безпечної освіти у дві тисячі двадцять четвертому році, а повноцінний автономний кампус. Внутрішній простір розділено на двадцять повноцінних класних кімнат, де одночасно можуть навчатися дев'ятсот учнів у дві зміни, не відчуваючи жодного дискомфорту від перебування під товщею ґрунту. Інфраструктура закладу включає не лише парти та дошки, але й сучасні медичні кабінети, просторі їдальні та інтерактивні ігрові зони для відпочинку. Кожен елемент інтер'єру працює на те, щоб дитина забула про загрозу ракетного удару і зосередилася на навчанні, перетворюючи бункер на острівець стабільної нормальності. За яскравими фасадами меблів прихована складна інженерія життєзабезпечення, яка гарантує повну автономність цього підземного корабля протягом кількох діб. Потужні системи рекуперації повітря, власні артезіанські свердловини та генератори створюють мікроклімат, незалежний від зовнішніх блекаутів чи руйнування міських комунікацій. Головна перемога цього проєкту полягає не в товщині перекриттів, а в безперервності навчального процесу, який більше не залежить від виття сирен.
Коли на поверхні оголошують повітряну тривогу, у цих класах урок не переривається ні на секунду, і дітям не потрібно бігти коридорами у пошуках сховища. Для покоління школярів, яке виросло в умовах спочатку ковідної ізоляції, а згодом повномасштабної війни, це стало першою можливістю повноцінної соціалізації. Живий зоровий контакт з учителем та спілкування з однолітками на перервах мають колосальний терапевтичний ефект, виводячи дітей зі стану хронічного стресу. Масштабування цього досвіду вражає. Станом на початок дві тисячі двадцять шостого року мережа охоплює понад сто вісімдесят безпечних освітніх просторів по всій країні. Лише в Запорізькій області реалізується амбітний план зі створення понад двадцяти таких об'єктів фортець, що докорінно змінює освітній ландшафт прифронтових зон. Будівництво таких шкіл має і потужний прагматичний економічний ефект, який часто залишається поза увагою у новинах. Повернення дітей до офлайн-навчання під надійним захистом звільняє руки тисячам батьків, які нарешті можуть повернутися до повноцінної роботи, підтримуючи економіку міст. Фінансування цих гігантських проєктів здійснюється через складну синергію державних субвенцій та допомоги міжнародних донорів, зокрема ю ес ей ай ді. Це інвестиції не просто в бетонні коробки, а в збереження людського капіталу України, запобігаючи відтоку родин за кордон у пошуках безпечної освіти. Підземні школи стали символом української стійкості, де освіта перемагає загрозу, а знання стають найсильнішою зброєю проти хаосу війни. Ми навчилися будувати майбутнє навіть там, де сонце замінюють лампи денного світла, а небо – сорок сантиметрів армованого бетону. Цей досвід адаптації вже вивчають архітектори світу, адже Україна створила унікальний прецедент поєднання цивільного комфорту з військовою безпекою. Підписуйтесь на канал «Сліди будівництва», щоб першими побачити, як інженерна думка відбудовує країну всупереч будь-яким руйнуванням.